Ніра шістдесят чотири двадцять другого року, вся в оригінальному окрасі за гарною акційною ціною. Пробігу оригінального підтверджено пробіг сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Е-е, жодний елемент не фарбований. І це, до речі, у нас е, максимальна комплектація. Є парктронічки передні, задні, безключовий доступ, е, пам'ять сидінь, джей бі ел акустика, е, підігрівчики, обдуви. Великий екран, бачите, вже значки у нас нові. Тому дуже цікава пропозиція. Ціна, до речі, акційна ціна у нас двадцять дві шістсот, це дуже гарна ціна. Я рахую, що для такої комплектації, такого року та й стану, в принципі. Дивіться, навіть люк є. Тобто сама-сама максимальна комплектація. Є тупо все. Ось така от машинка у нас буде доступна за акційною ціною орієнтовно тиждень, тому поспішіть придбати.